Слава Ісусу Христу! Шановна молодь, моє звернення сьогодні до вас. Останній час, який ми живемо, і цей період випав на нашу, на вашу долю особливо, ви молоде покоління, на яке розраховує Господь у цей непростий час, але сьогодні є дуже велика потреба для того, щоб нести Євангеліє людям, які ще не спасенні. І тому сьогодні Господь закликає, бо нива дійсно його дозріла. І Боже Слово каже, що юнаки або ж юні люди, молоді, ви сильні тоді, коли Боже Слово перебуває у вас. Тому я запрошую вас в місіонерську школу місії «Голос надії», яка невдовзі розпочне своє навчання. Місто Сколе, Львівська область, це в Карпатах. Всі, хто відчуває цей поклик, хто шукає себе, як знайти, як задіяти в цей останній час, зрозумій, ти можеш більше набагато зробити, і на тебе розраховує Господь. Тому запрошую, звертайтесь, місіонерська школа, навчання, практика, а далі служіння в ім'я Господа нашого Ісуса Христа.